На порядок денний винесли всього два головні питання у сфері освіти. Перше – про підсумки атестації педагогічних працівників. Друге – про підготовку до оздоровлення школярів у 2015 році та організацію літніх мовних таборів.
Ми запланували два стаціонарні табори – це табір при станції юних натуралістів та табір Нижній Бистрий інтернат станції туристів.
Тож на території Хустського району учнівська молодь оздоровлюватиметься і цього року. Щодо кількості школярів, яких таки оздоровлять, говорити поки зарано. Підготовка триває.
Цього року ми орієнтуємо вчителів, батьків на організацію саме мовних таборів, тобто залучення учнів у шкільні табори, пришкільні табори з метою вивчення, додаткового вивчення іноземної мови.
Порушили на нараді й організаційні питання підготовки до ЗНО і ряд інших не менш важливих питань.
Ну, першочергово це питання організації навчально-виховного процесу в школах, дотримання законодавства, це робота з батьками, це підготовка до обліку учнів, первинного обліку учнів у 2015-2016 навчальному році.
Піднімалося дуже багато питань різного характеру роботи навчальних закладів. Наприклад, я питання задав, що стосується забезпечення паливно-мастильними матеріалами шкільних автобусів і їх взагалі забезпечення запасними частинами, колеса, акумулятори і так далі. Тому що це питання у нас зависло ще з того року. Питання <clears throat> вирішувалося дуже так важко.
Йшла мова на зібранні освітян про проведення на теренах Хустщини вже традиційного дитячого міжнародного фестивалю «Птах», у рамках якого відбудеться фотоконкурс для дітей та молоді району.
Цей фотоконкурс називається «Дивись». Він має три номінації: це нове фото, старе фото і фото глядацьких симпатій. Що це має бути? Дитина або молода людина має зробити фотографію, виготовити сама, на якій мають бути зображені діти. Це одна із умов.
Фото можна надсилати до 24 травня. Далі компетентне журі відбере кращих, повідомили на нараді. На сам кінець директори шкіл ще порушили низку питань.